Слава Ісусу Христу! Милість Божа, Бог сьогодні нам дарував знову прийти на це місце, де ми будемо прославляти ім'я Господнє. Як важливо сьогодні покладатися на Господа. Знаєте, сьогодні живемо такий час, багато людей сьогодні шукають щастя. Знаєте, і думається, що в щастю людина знаходить задоволення якесь, але після того задоволення, яке вона знаходить, приходить розчарування. Сьогодні багато людей, вони, знаєте, шукають щастя в матеріальному, думають, що якщо я здобуду, наприклад, буду мати багато грошей, чи буду мати хорошу машину, чи ще щось, людина буде щасливою. Ні. Людина буде щасливою тоді тільки, коли вона знайде Бога. Коли в її серце зайде Христос і поміняє її життя. Ви знаєте, я колись теж шукав щастя. Я шукав його дуже, ну, знаєте, не в тому. Я шукав його в матеріальному. І постійно таке маленьке трошки свідчення, коли я хотів його знайти, здавалось, ось-ось. Хороша робота, думаю, зараз зароблю багато грошей, буду щасливий, приведу додому. Приходиться кінець, приходить розрахунок, а то, що обіцяли, немає. І ти, і знаєте, таке розчарування. Потім було дуже багато такого в моєму житті, але одного разу, знаєте, шукав його, і Господь, знаєте, виходу вже не було, було таке складне життя, розвал Союзу, не було грошей, не було нічого, але вже були такі випадки, знаєте, що людину прижимало з всіх сторін, і тільки було відкрито небо, піднімалося очі, свій зір до гори і кажеш: Господи, тільки Ти можеш мені допомогти, бо я не маю сили. Ви знаєте, і я от хочу коротенько зачитати Псалом 119. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженна людина. Хто така блаженна людина? Це є щаслива людина, задоволена людина, яка не тримається матеріального, яка не має цінностей матеріальних. І блаженні, хто держить свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем, і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Знаєте, ми в своєму житті ходимо дорогами, правда? Ходимо дорогою, і буває розчарування, буває, що ми вже є задоволення, а є, що падаємо. І тільки коли ми піднімемо свої очі догори, від Господа приходить допомога, від Нього приходить щастя. І я закликаю сьогодні всіх нас на цьому місці, щоб ми Відкрили свої сьогодні серця, щоб ми підняли очі до небес. Тільки в ньому задоволення, тільки в ньому є радість і щастя. Один Господь, кожен з нас знає своє життя, правда, нім прийти до Господа, яке було життя. А сьогодні ми є щасливі люди, ми сьогодні зібрані в ім'я Ісуса Христа, ми сьогодні очищені, освячені кров'ю Ісуса Христа, ми сьогодні є діти Божі. І ми сьогодні на цьому місці, де будемо славити того, хто визволив нас від рабства гріха, хто дав надію нам на вічне життя, хто дає нам щастя. Моє щастя заховане в Бозі. Нехай Господь всіх сьогодні благословить і проведе у сьогоднішньому дні, який сьогодні Він нам дарував. Нехай йому буде слава вічні. Амінь.